To burn me down.
Угу.
Ти ж знімати маєш, що я маю говорити?
Мяу. Кс-кс-кс. У нас кожен ранок починається однаково. Котів спочатку випусти, потім запусти назад. А після того, як запустила, погодуй. На, морда. Кс-кс-кс. На. А саме ж головне, там двері на вулицю відкриті. Вона могла зайти не через вікно. Але ж це для нашої величності. Доросле життя. Коли ви йдете гуляти в Епіцентр у вихідний день. І вас це влаштовує.
Ще й в свято.
І вас це капець як влаштовує. Перша зупинка автомобільний. І дворники.
Вони вже поштучно продаються?
<laughs> Раніше вони хоча б по два були.
Це як я так по... Да.
Давно ми не купували дворники. <laughs>
Капець, скільки я себе пам'ятаю, дворники парами продавалися. Видать, щоб не лякати цінами, вони зробили поштучно.
І друга зупинка у фарбах. Лазурь. Не то. Пинка. Іграшковий. Купувати нічого не зібралися, просто вирішили зайти поглянути. О, Аделі. Ух ти. Ого. Прикольно. Не зря ми сьогодні шастала по магазинам, я знайшла ось таку штуку. У мене був такий і такий. Обалденні філери для волосся відтінк, і причому по 59 гривень, тобто навіть дешевше, ніж знайшла їх на мейкапі. Тому капець задоволена тому факту. Ой, як ми шастали по магазинам. А я намагаюсь проводити мега продуктивний тиждень. Тому що я тимчасово на роботі у відпустці аж на 2 тижні. І я з першого дня намагаюся щось робити, щоб не втрачати даремно час. Тому що кожен раз, коли я опиняюся в ситуації, коли всі на роботі, малий в школі, а я вдома і не ходжу на роботу по якійсь причині, я не знаю, що мені робити з такою великою кількістю вільного часу. Мені здається, що часу в мене занадто ще дуже-дуже багато, і я все встигну, і я починаю прокрастинувати. І ця прокрастинація кінчається тим, що я ніхрена не встигаю. І я розумію, що мені треба з цим боротися, а боротися, і це було в мене дуже давно, тобто, що мені здається, що коли я в інституті вчилася, коли ти з такого круговороту подій, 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 подій втрапляєш в час, коли в тебе купа вільного часу, яким ти сама володієш і робиш те, що тобі хочеться, ти втрачаєш оцей лік часу і в кінці кінців ніхрена не встигаєш.
Тому я борюся з прокрастинацією і починаю щось робити з першого ж дня. І забула сказати, проблема моя номер два. Коли все-таки я організовую свій час і себе, і починаю все-таки займатися справами замість прокрастинації, виникає інша проблема. Я починаю розподіляти час так, що я повинна витрачати весь час тільки на умовно корисні і потрібні речі. Типу прибирання, готовка, там ще щось, типу, тому подібне, так? Ну, якісь справи порішати, там, наприклад, документи. Я дуже люблю в такий от час бувати, тому що можна попасти по інстанціям, які не працюють. В той час, коли я вихідна, і працюю тоді, коли працюю я. Це теж хороший випадок. Але я не вмію виділяти час на такі речі, які здаються мені неважливими. Це хобі, захоплення, якісь справи для себе, там, типу, пошити, щось змайструвати, щось навіть доробити, дошити ті проекти, які в мене вже лежать, як незакінчені проекти на столі незакінчених проєктів. Там ті самі відео познімати, помонтувати, чомусь для мене це здається неважливим, і я не можу собі дозволити ними займатися. Це, певно, якась психологічна проблема. І тому я вирішила, що кожен день мінімум одну годину часу я буду виділяти на справи, які я вважаю неважливими і не обов'язковими. А ще мене зустрічає коте. Мяу. Кот. <laughs> Йому видно жарко на вулиці, я не знаю. Чи що то йому робиться? Він жметься дуже додому. І лежить весь такий, йому жарко, йому не подобається на вулиці. Та, морда. І, як завжди, він хоче почешушок. Кот. Кот, мор, кот. Чеше лапою живот. <laughs> Ага, він хоче, щоб йому не живот чесали, а за вушками. Да.
Кичечка похожа на мурку. І сам давай.
Ага. Кот.
Вона є дика.
Ага. <laughs> Коли ми приходимо додому, нас завжди зустрічає кот. Ні, ти спинися, щоб його почесати. Якщо ти хочеш. І він спиниться. Диви, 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 диви. А брикет. <laughs> Ходи, кот. Кс-кс-кс. Кот, кот, кот. Кот. Та він піде за тобою, Ром, ти зараз шмакнешся. Кс-кс-кс. Диви. Ходи, ходи, кот. Кот. <laughs> Він чує голос і він іде до нас.
<laughs>
Хороший котик.
Да.
Хороший котик.
Чуєш, наша нам собака? Вон де в нас кіт є, який нас прекрасно зустрічає. Не гірше собаки. <laughs> Кот, прошу.
Прошу вас.
Заходь додому.
Заходьте, наш король. По зустрічалках.
Ну, кіт! Сьогодні я в другий день відпустки активно боролася з прокрастинацією, так що аж собі воно ніготь увірвала. Я приготувала в заморозку котлети, відбивні, курячий бульйон, нагетси, шніцелі. Ще охолоджуються тівтєлі, ще одні тівтєлі. І я приготувала ще три різних м'ясних зажарки. Дві свинячих і одну курячу. Я вважаю, що я молодець. Я впоралася з завданням на 200%. Мені залишилося лише приготувати овочевий бульйон для заготовку, типу цей бульйонний кубик мій овочевий, все раз буде з м'ясом, тому що в мене від бульйону залишилося на кістках було м'ясо, то я думаю, чого б ні, закину його до овочів буде. І сподіваюсь, буде смачно і добре. Я собою дуже задоволена. Щоправда, своїми якимось хобі я сьогодні так і не займалася. Вівторковий вечір відбувається
Базар покрас.
під сімейним...
То іди, отой великий стовп край.
Отой, Ром.
Стовп великий.
Сімейне міроприємство. Називається сімейне пофарбування.
Угу.
Рома активно приймає участь в цьому процесі. Бо Рома, як і мама, любить фарбувати.
Оцього.
І мама великодушно
Дивиться.
віддала Ромі одного пензлика, тому що в нас їх тільки два, <laughs> більше немає. <laughs> Тому я дозволила Ромі цим зайнятися. І папа фарбує воно.
Ну да, бо я колись в бункері фарбував.
Угу. Рома, це як ти назвав це?
Що?
Як це, те, що ми робимо, ти називав?
<sighs> Сімейна пофарбовка.
Кот? <laughs> Я завела дитину до школи, зустріла кота, він веде мене додому. <laughs> Да-да. От безкультурщина мітить все, що бачить. Кот?
Заходь. Кс-кс. Пішли, пішли, пішли. Іди, іди, іди. А, ти чекаєш, чи я заходжу? Давай. Кот. Кс-кс-кс-кс-кс. Мрррр. Так. У мене сьогодні прибирання в кухні. Повістка дня насичена. Ну, правда, я не знімала на відео, я хотіла зняти хоча б, типу, таймлапсом, але я забула. І згадала вже на етапі, коли я почала мити підлогу, і мені залишилося помити ще тільки холодильник і он ту шафку з тої сторони білу. Але, щоб тої біди, гірше було, якби я не забула знімати, але при цьому ніхрена не помила. <laughs> Тому зараз я домию тут підлогу. Ля-ля-ля-ля. Хе-хе. Ей, ух. Я домию тут підлогу, дотру шафку. І, в принципі, на даний момент буду довольна собою, як слоняра, тому що на сьогодні я ще запланувала прибирання в ванні. Ну, там пів ванни вже поприбрано, тобто вони вже помиті плитками. <laughs> Лишилося помити другу половину ванни. Ну, плитки в ванні маю на увазі. І буде мені щастя. Дайте мені, Боже, сил і наснаги. О, хе-хе. Ничка кота. Він під шафою завжди никає якісь свої скарби. Ну, тобто, в мами, ну, Зефіра в нас іграшки свої ніколи не никає. А кіт, він капець просто. Він дуже любить сникати собі там якісь сміття, яким він грається. <laughs> Ну, добре, принаймні ми вже знаємо його нички. Це на кухні, під шафою або під холодильником. <laughs> Отакі цікаві моменти у нас. Та-та-та-та-та-та. Ту-ту-ту-ту-ту. Блін, зараз я буду ходити по помитому. Капець. Не буду. Я вийду назовні. Хе-хе. І домию кухню. А все одно потім піду по помитому. Ну, не важно. Ні, треба тут. Жінка тепер вже з брудним веслом. Піду його мити і протру тут ще.